Підтримали план перемоги президента.
План перемоги України – це план посилення нашої держави, посилення нашої позиції.
Проаналізуємо чергову сесію Миколаївської облради. Готуються до зимових опадів.
На балансі ЕЛО близько 40 кілометрів мережі, яку ми обслуговуємо.
Покажемо, як комунальники відновлюють мережу зливових колекторів. Вчаться розмовляти солов'їною.
Це спільнота вмотивованих людей.
Розкажемо про роботу мовних клубів у Миколаєві. Сьогодні четвер, 31 жовтня, і у нас для вас є новини. У студії працює Катерина Рупташ і одразу про все в деталях. Населені пункти Куцурубської громади продовжують потерпати від терористичних дій російських окупантів. Учора, 30 жовтня, ворог 6 разів атакував громаду FPV-дронами. Внаслідок чого у селі Дмитрівка пошкоджено господарчу споруду та автомобіль. Постраждалих, на щастя, немає. Минулої ночі на спецлінію 101 надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку по вулиці Садовій у місті Миколаєві. Телефонували господарі, які, прокинувшись вночі, виявили займання. Прибулі на місце рятувальники ліквідували загоряння та не допустили перекидання вогню на сусідню забудову. Крім цього, протягом доби в області зареєстровано ще 3 пожежі, з яких одна на транспорті та 2 на відкритих територіях, повідомили в головному управлінні ДСНС Миколаївщини. Аташе з питань цивільного захисту посольства Данії Йохан Тейл Нільсен днями відвідав два підрозділи місцевої пожежної охорони – Галицинівський загін та Шевченківську пожежну команду. За словами дипломата, посольство Данії розуміє роль таких команд та надає їм посильну допомогу. Йохан Тейл Нільсен висловив сподівання, що цей приклад наслідуватимуть і інші благодійники, аби спільними зусиллями допомогти таким підрозділам у захисті своїх громад від пожеж, в тому числі спричинених війною. 31 жовтня у світі відзначають Міжнародний день Чорного моря. Саме цього дня у 1996 році урядові організації Болгарії, Румунії, Росії, Туреччини, Грузії та України підписали стратегічний план дій з відновлення та захисту Чорного моря. Необхідність в такому документі виникла через небезпеку руйнування унікальних природних комплексів. Попри це, вже 3 роки поспіль один із підписантів плану, Російська Федерація, знищує морське біорізноманіття. Через розв'язання війни проти України та вибухи морських мін загинули тисячі дельфінів. А через підрив Росією Каховської ГЕС Чорне море отримало масштабне забруднення. Однак світова спільнота досі не засудила цей акт тероризму та не розпочала судові процеси проти країни-вбивці всього живого. Депутати Миколаївщини одноголосно схвалили план перемоги Володимира Зеленського та просили підтримки міжнародних партнерів. Про це стало відомо під час сьогоднішньої сесії Миколаївської обласної ради. Детальніше про це рішення, а також інші питання, які розглядали депутати, далі в матеріалі нашого Олександра Матюшенка.
У четвер, 31 жовтня, Миколаївська обласна рада зібралася на нове пленарне засідання. У порядку денному було 7 питань. Традиційно сесія проходила в онлайн-форматі. На початку до неї долучилися 37 депутатів.
Скликано 24-ту позачергову сесію обласної ради.
Восьмого скликання у дистанційному режимі у форматі відеоконференції з метою забезпечення життя та здоров'я депутатів обласної ради, доповідачів, працівників виконавчого апарату. Дозвольте 24-ту позачергову сесію обласної ради оголосити відкритою.
Центральним рішенням сесії було підтримати план перемоги президента України Володимира Зеленського, який він нещодавно представив на Конгресі регіональних влад. Очільник облради зачитав текст документу депутатам.
Президент України Володимир Зеленський представив план перемоги, який складається з 5 пунктів. 4 з них мають бути реалізовані під час війни, а один після її завершення. План перемоги України – це план посилення нашої держави, посилення нашої позиції, щоб бути достатньо міцними у завершенні війни. Ми всі повинні змінити обставини так, щоб Росія була примушена до миру, наголошує президент України Володимир Зеленський.
Важливо не тільки підтримати цей план, зауважив Антон Табунчик, а залучити всі рівні місцевої та обласної влади до роботи з міжнародними партнерами заради його реалізації. Головним чином йдеться про такі країни, як Данія, Німеччина, Чехія, Хорватія, Японія, Болгарія та інші, з якими громади Миколаївщини мають дружні відносини.
Миколаївська область – один із регіонів, на території якого велися активні бойові дії та економіка якого суттєво постраждала від рук агресора. Тому сподіваємось, що план перемоги буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу.
Обговорюючи план президента, депутатка облради Алла Ряжських запитала, чи передбачає він боротьбу з корупцією. Вона наголосила, що нині це неабияк турбує українське суспільство і закордонних партнерів.
Пан президент каже, що в нас один враг – російський агресор. Це правильно абсолютно. Але ми кожен день бачимо марафон мародьорів. У нас кожен день якісь скандали по корупції, по інвалідності і таке інше. Скажіть, будь ласка, в цьому плані передбачається боротьба з корупцією?
Антон Табунчик відповів, що план передбачає консолідацію всіх зусиль суспільства і допомогу партнерів, аби успішно подолати виклики війни.
Враховуючи те, що надійшло запитання від депутата Ряжських, відповім наступне. В плані президента є всі ті пункти, які є в плані президента. Він опублікований на сайті президента України.
У підсумку депутати одностайно підтримали план Зеленського. Зі свого боку, очільник облради подякував колегам і відзначив, що це рішення вдалося досягнути, незважаючи на приналежність депутатів до різних політичних сил.
Ми всі бачили, як депутати згуртовано і одностайно ухвалили це рішення. І ці рішення зараз ухвалюються по всій області. Багато громад вже провели засідання Декілька днів тому і сьогодні теж проводяться засідання, відповідні рішення приймаються. Це дуже важливо, тому що ми боремося не тільки з Росією, ми боремося з тоталітарним режимом. Ми намагаємось відстояти демократичні принципи, і це основне. Європейська спільнота, Сполучені Штати Америки і всі країни світу мають згуртуватися і дати отпір агресору.
У ході тієї ж сесії вдалося ухвалити низку майнових рішень, перейменувати обласну дитячу бібліотеку імені Лягіна, а також розглянути передачу нових шкільних автобусів на баланс громад регіону.
Питання стоїть про передачу 25 шкільних автобусів, які були закуплені за гроші субвенції разом з співфінансуванням громад. Автобуси вже зараз знаходяться в громадах. Для того, щоб можна було оформлювати документи і возити дітей, і необхідно ваш дозвіл на передачу цього майна громадам.
Депутати одноголосно підтримали прохання департаменту освіти. У результаті всі питання порядку денного були вичерпані. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Підтримайте нас, поставивши лайк цьому відео та підпишіться на канал. Це важливо для нас. Діліться своїми думками про новини у коментарях і не забувайте долучатися до наших сторінок у соцмережах і телеграмі, а також заходьте на сайт TRK MART ТВ. У Миколаєві презентували бета-версію інформаційної платформи для військовослужбовців, ветеранів і членів їх сімей, сімей військовополонених та загиблих бійців. Її метою є максимальне об'єднання ресурсів держави, громадських організацій, приватного бізнесу, банківських установ та міжнародних партнерів, щоб дати людям можливість оперативно отримувати необхідну допомогу. До переліку послуг входить фізична реабілітація та спорт, юридичні та психологічні послуги, дозвілля, матеріальна допомога та компенсації, акції та знижки від бізнесу та інше. Віталій Кім, презентуючи платформу, зазначив, що наразі вона працює в тестовому режимі. Серед зареєстрованих 100 надавачів, які пропонують понад 140 послуг. Надалі їх перелік буде розширюватися. Миколаїв приєднається до програми револьверного фонду Асоціації енергоефективних міст. Відповідне рішення ухвалила вчора сесія Миколаївської міськради. Тепер місто має виділити 3 мільйони гривень як добровільний внесок до фонду, а ці видатки запланують у бюджеті на наступний рік. Нагадаємо, вступ до револьверного фонду має допомогти місцевим ОСББ отримати безвідсоткову поворотну фінансову допомогу терміном на 12 місяців для капітальних ремонтів та термомодернізації будинків. Передбачається, що спеціальна комісія буде розглядати заяви ОСББ та вирішувати, кому і в якому обсязі надавати кошти.
Готуються до дощів. У Миколаєві фахівці «ЕЛУ Автодоріг» відновлюють мережу зливових колекторів. Загалом на балансі комунального підприємства знаходиться понад 2000 колодязів та вдвічі більше зливових решіток. Чому це важливо для нашого міста та як проходять роботи, розкажемо у матеріалі. Осіння пора приносить із собою не лише золоте листя, а й рясні дощі. Аби не допустити затоплення вулиць нашого міста під час злив, фахівці комунального підприємства «ЕЛУ Автодоріг» відновлюють мережі зливових колекторів у Миколаєві.
Роботи по відновленню спрямовані на те, щоб уловити якомога більшу кількість води з проблемних місць, провести очищення, ремонт та відновлення і заміну аварійних решіток на нові, привести до ладу та почистити каналопромивною машиною внутрішнього обсягу труб. У нас є на підприємстві каналопромивна машина, вона може промити до 150 метрів трубу. Це дуже важлива техніка, яка значно покращує роботу зливових бригад КП «ЕЛУ Автодоріг».
На балансі підприємства знаходиться понад 2000 колодязів та вдвічі більше зливових решіток. Тож, аби забезпечити нормальне проходження води під час дощів, такі роботи проводять системно.
На балансі ЕЛО близько 40 кілометрів мережі, яку ми обслуговуємо, плануємо якісь ремонти та очищаємо. А ще біля 20 кілометрів, які є, як то кажуть, безхозні. Це зливові мережі великих підприємств, різних комбінатів, які вже давним-давно не існують, території змінилися користувачі та власники, а мережі занедбані, і вони також напружують оцю місцеву систему водовідведення.
Тож наразі комунальне підприємство веде діалог із адміністраціями районів Миколаєва, аби взяти на баланс ці мережі та привести їх до належного стану. Однак особливу увагу комунальники приділяють найбільш проблемним ділянкам нашого міста.
Також існує у нас завдання профілактичне, це перед саме зимовим, перед осінньо-зимовим періодом ми вичищаємо повністю саме колодязі зливоприймачів, тому що за півріку рік набігає не тільки туди велика кількість бруду та листя, але і різні предмети побуту, про що ми вже не раз показували і зверталися до містян з великим проханням оберігати наші мережі, тому що все це покращує життя всіх, а не окремої якоїсь людини.
Таким чином погіршують роботу зливових колекторів не лише листя чи бруд, який потрапляє туди, а й сміття, яке люди нерідко викидають просто на вулицях міста.
Після кожної зливи ми робимо, як то кажуть, роботу над помилками, дивимось, де у нас є стояча вода, одразу відправляємо бригади, щоб ліквідувати ці засмічення, прибрати пробки, тому що засмічення не тільки на поверхні буває. Кілька бутилок брошених пластикових з якоюсь Тряпкою і все. В трубі проводиться закупорка води, і вже вода з великої території не може уйти. Але у нас для цього є чергові бригади, які постійно під час дощів ви можете побачити і на Дормашині, і на Намиві, і на Ковальській, і на Богоявленській. Вони роблять об'їзди і в проблемних містах відпрацьовують, прибирають оце все сміття.
Чисте місто починається з кожного з нас, додає Денис Барашковський. Комунальники і надалі продовжуватимуть якісно виконувати свою роботу. Однак варто пам'ятати, що робота мережі зливових колекторів у Миколаєві залежить не лише від них, а й від самих містян. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ. Миколаївська міськрада закликала керівництво країни підвищити заробітну плату освітян. Відповідне рішення депутати ухвалили під час сесії 30 жовтня. У зверненні зазначається, що сьогодні посадовий оклад педагогічного працівника найвищої кваліфікаційної категорії становить 7732 гривні, що нижче навіть від мінімальної зарплати. Це означає, що молоді вчителі навіть з урахуванням доплат та надбавок часто отримують значно менше. Нагадаємо, раніше міністр освіти Оксен Лісовий сказав, що українським освітянам не варто очікувати на підвищення зарплати до завершення повномасштабної війни та пояснив це складною ситуацією з бюджетом. Водночас у Миколаївській області спостерігається дефіцит вчителів різних предметів. Найбільше заклади освіти потребують викладачів хімії, фізики та біології. Простір для самовдосконалення та живого спілкування. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького та її бібліотеках-філіях діють розмовні клуби з вивчення української мови. На сьогодні в Миколаєві вже функціонують 23 такі групи. Про навчання і успіхи миколаївців дивіться у сюжеті.
Підтримка, нові знайомства, дружня атмосфера – все це про розмовні клуби з вивчення української мови, які діють у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького та її бібліотеках-філіях. Вони є комфортними просторами, де постійні відвідувачі мають змогу вільно спілкуватися українською мовою, не боячись помилятися, розмірковувати та мріяти.
Ми створили доволі велику кількість розмовних клубів. Сьогодні в нашій мережі їх функціонує 23, із цих 23 груп 8 працюють на базі саме центральної бібліотеки. Вік наших користувачів, які приходять, аби опанувати краще українську, спілкуватися вільно українською, він від 38 до 77 років. І ми дуже раді, що зростає кількість людей, які хочуть це робити.
Серед модераторок розмовних клубів вчителька із 30-річним стажем Лариса Сиченко, яка співпрацює з бібліотекою вже протягом тривалого часу. До цього практики роботи з дорослими вона не мала, проте на пропозицію колективу охоче погодилась.
Тут люди дорослі йдуть за власним бажанням. І розмовний клуб – це не про правила, це не про правопис. Розмовний клуб – це для Того, щоб розвинути саме вміння говорити, бо люди дорослі, вони бажають говорити правильно, але відчувають, що не вистачає трішечки якоїсь бази. Тому розмовний клуб – це спроба навчитися говорити.
Під час роботи зі слухачами пані Лариса пропонує їм якомога більше читати вголос. Також в ході занять учасники переглядають українські стрічки, читають багато сучасних авторів та обговорюють їх. Групи налічують до 10 осіб, що дає можливість всім вільно спілкуватися та засвоювати матеріал.
Тут ніхто нікого не засуджує за помилки, ніхто ні над ким не сміється. Да? Люди вчаться на своїх помилках, люди допомагають один одному. Це спільнота вмотивованих людей.
Курси з вивчення української мови почали функціонувати ще задовго до Великої війни, однак потреба розмовляти українською значно зросла з початком повномасштабного вторгнення. Влітку 2022-го бібліотека долучилась і стала складовою всеукраїнського проєкту «Єдині». А вже наприкінці 2023 року команда руху дякувала амбасадорам мови, а директорку Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького, заслужену журналістку України Інгу Горжевську, було відзначено подякою на національному форумі з нагоди Дня української мови та писемності. Олександр Доломатович, Євгеній Гончаренко, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
Депутати Миколаївської міськради погодили створення у місті двох нових скверів, а саме сквер пам'яті праведників народів світу, до нього увійде територія біля зоопарку та пам'ятника жертвам Голокосту, та Урбан Парк – це зелена зона по Херсонському шосе, де жителі багатоповерхівок організували собі простір для дозвілля, а діти різного віку проводять там свій вільний час. Відповідне рішення було ухвалено 30 жовтня під час сесії міськради. І на завершення про погоду у п'ятницю 1 листопада. Синоптики прогнозують миколаївцям чудовий осінній день, мінливу хмарність, помірний західний вітер та температуру повітря від 8 до 18 градусів тепла. Без опадів. Середня вологість становитиме 60%. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте вподобати та поділитися цим відео з друзями. Що думаєте про ситуацію в освіті та ініціативу міськради щодо підвищення зарплат вчителів, пишіть у коментарях. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, аби першими дізнаватися про всі новини. Пам'ятайте, що головне сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.